Всім hello, це мій влог, я сподіваюся, що я його запишу від початку до кінця, тому що минулі рази у мене це не виходило. Я закінчив зйомку і зараз я хочу попити каву. І насправді в мене є дуже багато апдейтів, якими я хочу поділитися. Це стосується і Нідерландів, і мого ментального стану, який я отримав тут, в цій чарівній країні. Так, я дуже сподіваюся, що мене буде зараз чутно, бо на вулиці дуже сильно гучно, шумно, чуть-чуть noisy. Поки я буду пити каву, я буду чуть-чуть робити small talk, як я себе відчуваю в Нідерландах. І загалом я можу сказати, що ні. No, Нідерланди мені не подобаються. Не можу сказати, що взагалі, але я себе тут відчуваю супер погано. У мене за 3 місяці міграції, у мене тут супер споплюжився мій стан. Мені не подобається, як я себе тут почуваю, мені не хочеться абсолютно нічого робити. І це, я думаю, що здебільшого через погоду. Тут 99% із 100 тут постійно йдуть дощі, тут не хочеться через це нічого робити. У тебе така трошечки навіть апатія є. Загалом, якщо брати як країну розглядати, то вона супер гарна. Тут гарна економіка, тут гарні вулички, тут супер чисто, тут чудові люди. Але якось не лежить душа в мене до Нідерландів. Я думав, що міграція буде набагато легше проходити, але насправді це не так. Я можу сказати, напевно, що вона могла б пройти легше, якби ми не обрали для початку таку країну. Вона супер складна для адаптації. Ця країна загалом, вона супер класна для заробітку, для життя, але я зробив висновок, що вона супер класна для життя, якщо ти не молодий, якщо у тебе є супер великий бекграунд, досвід. Тоді да, тут купити какой-то будиночок собі, взагалі чиліть і не про що не думати. Після того, як я жив в Києві 2 роки, я розумів, що мені треба ритм, мені треба відчувати вайб великого міста. А Нідерланди, я ще стикнувся в момент імміграції з тим фактом, що я не вмію відпочивати від слова взагалі. Перший місяць, напевно, мені супер важко було прийняти той факт, що у мене зараз робота з максимуму зменшується просто отак от на мінімум. І з цим треба щось робити, і якось це питання вирішувати, і просто прийняти той факт, що Владік, ти зараз не маєш роботу, ти зараз маєш її знайти, і це окей не працювати. Але в моменті я просто цього не розумів, і мені просто хотілося битися головою об стінку. Мені треба працювати 24 на 7, постійно бути в такому темпі. І з однієї сторони, я дуже люблю цей темп, а з іншої сторони, я розумію, що треба мати такий work-life balance. Але в Нідерландах все одно, якщо я не відчуваю вайба великого міста, де мені треба кудись бігти, щось робити, Маленька вірогідність того, що я тут залишусь. Плюс другий мінус — це супер складно знайти житло. Його майже немає через те, що це країна, яка як по типу Польща, тут багато хто приїжджає на заробітки, багато мігрантів. Попит на квартири, він просто от такий. Кімната, навіть не кімната, кімнатка маленька, може стартувати від там 900. Переважно це буде суто так. Ліжко і зробити один крок. Ну, 10 квадратних метрів, десь так. Тут дуже багато черг, багато конкурсів. Місяць, два, три, чотири, п'ять, там півроку ти можеш тупо не знайти квартиру. Ти можеш платити кошти навіть, щоб стати в чергу в лотерею по 40, по 50 євро. Брати купу підписок, але це тобі не дає можливість зняти нормальну квартиру, тому що тут тупо конкурси. Тут не ти обираєш, тут тебе обирають. Як не крути, в Європі є бюрократія, але мені здається, що в Нідерландах вона на максимальному рівні. Тобі треба лендлорду скинути мільйон PDF, скільки б у тебе грошей не було, скільки б ти грошей з собою не привіз, ти не можеш зняти житло без документів, без робочого контракту. І прикол в тому, що якщо у тебе робочий контракт підписаний на рік, і у тебе там вже, ну, 3 місяці до його закінчення, то лендлорд може попросити навіть виписку твоїх заощаджень, щоб бути впевненим, що ти зможеш проплатити оці 3 місяці. Ну, це просто жесть. Все. Їдемо додому, бо дуже холодно, ребят. Я супер сильно змерз, на вулиці -1, поки з вами сидів, розмовляв, я прям не відчуваю ніг, тому їду додому. І перед цим треба купити продуктиків, зробити закупочку протеїна, обов'язково, тому що я останнім часом їм протеїн в вигляді там всяких йогуртів, пудингів. І вот эта вот штучка ще нашумевшая. Нашумевшая. Коли береш грецький йогурт, печенька, оце біскоф таке, лотус, воно розмокає і получается очень вкусная вкусняшка. Очень вкусно получается. Нашумевшая.
Распаковка.
Це для тренда.
Два винограда. Не для тренда.
Три винограда.
Не для тренда. Ножки куриные.
Лазанья.
12 яиц.
Две сметаны.
Свеженький хлебчик.
Тук, колбаска, филешка, сыр, картошка, крем-сыр, onion,
Лук, огурец. Помидорчики. Салфетки влажные. Молочко безлактозное.
еще картошка, приправка.
Пепси. Сыр, паприка, авокадик.
80 євро. Це середня закупочка на 3-4 дні. Там вже дощ, типічна погода в Нідерландах. Буду поки перекидувати фоточки сьогоднішньої зйомки. Перший місяць ми реально абсолютно нічого не робили.
Ми буквально сиділи просто вдома, не висовувалися, ми були на стресі. І, як на мене, зараз ми реально адаптувалися, у нас хоча б є якісь поїздки, у нас є якісь зустрічі, у нас чуть-чуть зйомочок додається. Трошечки ми даємо про себе знати, тому що Женя відеограф, я фотограф, і ми как би іноді працюємо так на пару. Але все одно якось з цією країною не клеїться. От наче є зйомка, і в Парижі у мене була зйомка, я їздив, і тут з агенцією, і там. Якось що-то не то. Йдемо купляти Жені камеру.
Машина!
Знаєте яку? Як у мене.
Нет, как у блогеров.
Як у мене, понимаете?
Как у американских инфлюенсеров.
Я думав, я буду унікальним. Мої друзі купили цю камеру. У всіх вона є вже в Тіктоці. І от этого тоже будет. Osmo Pocket 3.
Baby, животное.
Вот такая вот. Жені побуду унікальним. Тут ще є такі прикольні маленькі камерки. Такі карманні. І знімають, я бачу, що вони, до речі, непогано. Кармани такі. Я думаю, що вони фоткають так само, як і плівка. Ну це, по-моєму, вона звичайна. 27 фоток вона може зробити.
Вот, он же говорю, одноразовая.
Оця.
Ну, смотри, смотри.
Да, ребята, фотик одноразовий. 20 євро, ладно, не 70, 20.
Можно тоже взять. Типа в Испанию, шаришь?
Давай, покажи, покажи. Счастливая дура.
Ютуб, держись.
Да, тепер будете дивитися не тільки моє відео, а ще відео з Жені.
Ютуб, держись нахуй. А? Что?
Кажу, що тепер будуть дивитися не тільки мої відео, а ще відео Жені.
Да, да, ребятки, да. Взяли мы вот такое нам в путешествие будем брать с собой, фоткать. Теперь гвоздь программу.
Давай.
Вот такая вот сумочка с собой брать ее в дорогу. Oh my god, my Шейла.
Я не заздрю, я не заздрю, я не заздрю.
Вот, это можно ставить, типа, в кафешках там где-то еще.
Все, обзорчик закончен. Я вчити іспанську.
Смотри.
Perro – це собака, а pero – це але. І еро є дуже важливе, тому що реально це два зовсім різних слова. Тобто він виходить такий міжзубний. Язик трішки-трішки висовуємо наперед, але зовсім.
Я на сьогодні закінчив вчити іспанську. І насправді, що можу сказати, це те, що я думав, що вона буде набагато легше в вивченні, тому що я багато разів чув, що іспанська — це одна з найлегших мов світу. Але вже починаючи з алфавіту, ребята, у мене вже вот така вот мавка з кастрюльками вже там з'явилася. Тобто там багато розбіжностей з англійським алфавітом. І, на жаль, це правда, що після 20 мову якусь додаткову, крім англійської, вчити набагато складніше. Будемо вчити, вибору как би нема.
Сьогодні просто супер чудовий день, тому що ми відмовляємося від документів в Нідерландах. Нарешті, просто нарешті. Ми будемо збирати сьогодні речі. У нас за весь цей час, поки ми були в Нідерландах, 3 місяці, накопилося супер багато нових речей. Я не знаю, як ми це будемо все збирати, пригати на цих валізах знову. Зараз я вмикаю Тревіса Скоттіка. Будемо бігти свої останні 10 кілометрів в Нідерландах. Це було потужно, ребята. Пробіжки для мене стали тупо як панацея. Ковток якоїсь такої, знаєте, свободи. Я не знаю, як це пояснити. І що саме класне, що я людина, яка має багато тривожних думок і нетривожних. Коли я бігаю, ці думки або проходять, або просто стабілізуються. І ти буквально в процесі, ти не думаєш абсолютно ні про що. Зараз ми будемо збирати речі, намагатися це зробити. І... Ой. Раз. Все падает. Вот сюда. Мітинги як шукав півроку. Паралельно буду розповідати, як нас вчора облапошили на квартиру в Барселоні. Я написав в групу українців, де в Барселоні шукають квартири. Написав щось на кшталт: "Привітик, шукаємо квартири до такого-то бюджету". І мені на наступний день відправила повідомлення якась жінка, ну, яка, ну, була в цій групі, і вона написала мені, що от у мене є дві опції, я здаю квартири, є така-то, така-то, choose your fighter, типу, все. І на наступний день вона почала відповідати. Вона, якщо вкратце, вона сказала, що от я з чоловіком з 12-го року живу в Іспанії, у нас багато нерухомості є, і зараз ми їх здаємо в оренду. Я розказав про себе, про свого друга, і, ну, как бы все. Я скажу заздалегідь, що я знаю, як працюють ці схеми, як можуть нас намагати на гроші. І я знаю, що не варто скидати там якусь передплату або аля оплату за бронювання на огляд. Да, я це знав. Вона предоставила реєстр на цю квартиру, вона нам показала свої документи, вона все нам розказала про район, про цю квартиру. Вона навіть сказала, що мій чоловік може вас забрати, якщо ви там десь в Іспанії, типу, заблукаєте і не будете знати, куди їхати. Я думаю, о, вообще пісня. Але потім вона сказала, ну, скиньте мені 150 євро на клінінг. І я так сидів і думаю, ну как-то, ну вот это уже такой немножечко прям red flag.
Але я тоді ще не знав, що це прям вот такой red flag. І вона потім каже: ну все, типу, оплата пройшла, да, все супер, типу, зараз будемо все завіряти з нотаріусом. Я вже розрахувалася з нотаріусом, тому будемо друкувати документи на підпис. Я думаю так: подождите, какой нотаріус? Жодного слова не було про нотаріуса. І що нам треба ще покрити половину вартості нотаріуса, за який вона заплатила. І я вже кажу: все, так, стоп. У мене вже просто істеричний сміх, я вже реально ничего не понимаю. Абсолютно. Я написав заяву в кіберполіцію. Да, нам гроші не вернуть, але хоча б є шанс, що банк якось запідозрить цих людей в шахрайстві. А я їй кажу, типу, давайте ми не будемо нікуди поспішати, тому що от ми будемо в Барселоні буквально на днях, ми збираємо речі, я вам скажу час, дату, коли ми приїдемо, і вже по факту побачимось, познайомимось, сядемо і підпишемо всі ці документи вживу. Вона починає казати маніпулятивно, типу: о, я думала, що ви зацікавлені. Чи я поспішила? Ну, це вже пахне, ну, реально найобкою. Тому, ребята, якщо ви бачите, що переписка йде супер якось хорошо і підозріло хорошо, що вам предоставляють всі документи, в жодному разі не кидайте гроші заздалегідь, навіть на якийсь клінінг, навіть оцю маленьку суму 150 євро не кидайте. От просто не кидайте. Ми в Парижі, ми чекаємо ще 2 години тут на трансфер вже прямий в Барселону. Ми вже просто не в ресурсі максимальному, на психах, тому що валізи просто не витримують, вже колеса там стерлися. Виглядаємо не фреш, але ми в наших вже апартаментах в нашій кімнаті. Не знімав абсолютно ніякий процес нашої поїздки, тому що у нас буквально вся поїздка була на стресі через те, що ми коли почали нашу подорож, вияснилося, що нас не виписали з Нідерландів, і я вирішував це питання як міг. Райончик. Очень cute. Ми їхали 28 годин. Із цих 28 годин жодного разу ми не могли нормально просто перепочити і якось, не знаю, адекватно доїхати. Ми йдемо на наші місця, і там на наших місцях, там де ми маємо сидіти на підлозі, отак от під сидіннями, отак от скомкався этот індус, отак от ручки сложив, і отак от: тихо, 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 please, please, please. Ми в ахуї. Таких індусів дуже багато. І ми з Женей просто настільки себе попаяли, бо ми подумали, що там, ну, какой-то пиздец буде в процесі дороги. Поки Женя буде їсти, я буду прибиратися. Тому що я не можу перебувати в новому просторі, якщо тут брудно.
Отак взагалі дуже вибаво виглядає. Вайб просто піти на якийсь пляж на цілий день і не працювати взагалі. Ми зараз йдемо десь хвилин 50 в Червоний Хрест для того, щоб дізнатися якусь інформацію, що нам робити покроково. Піздець, сьогодні день у мене не задався.
Ну,
Я не можу, я вже 10-й раз, напевно, перезаписую щось розмовне, тому що щось сьогодні у мене не задається з розмовною історією. Тільки естетику можу вулиці записувати. <laughs> Вот, ще раз кажу, да, йдемо в Червоний Хрест для того, щоб дізнатися хоч якусь інформацію, як нам тут легалізуватися, отримати сіту в поліцію, щоб отримати першопочатковий документ. І отак от пішки йдемо по вулицям, дивимося, як тут все гарно. Ми вчора ще коли приїхали, я одразу сказав, що у мене тут вайб цього міста, наче тут суміш Парижа, Одеси, Італії, Києва трошечки, да.
Киева,
Хоча вперше, коли
Львів.
ми вперше тільки заїхали сюди, ми їдемо автобусом, і я кажу, ні, Женя каже, тут наче як в Ірані. Типу тут таке планування будинків і колір. Ну, як будто би, ну, з перших секунд було вайб такого неблагополуччя якогось. А зараз якось так все гарно, коли сонце. Ми ще вчора ввечері сходили, прогулялися пізно вночі, людей взагалі не було, ми ходили по пляжу, кайфували, да.
Кайфовали.
Чистенько по вуличкам.
Там крысы бегали, ребят. Что они делают возле соленого моря?
І криси, да. Ми прийшли на пляж, і там був пірс з каміння, і Женя каже: "Криса, криса". Я кажу: "Де криса?" Потім бачу криси, розумію, що їх багато. В Парижі ми не бачили. Не бачили ми, да, в Парижі?
Я видел один раз, когда мы вот тут с тобой ехали с автостанции, помнишь, я пробегал возле автостанции?
Я не бачив взагалі Я не бачив.
Видел.
Я не бачив в Парижі щурів.
Я...
Сьогодні ще по планам сходити в Ікею, трошечки купити речей всяких, щоб обставити нашу кімнатку. Сходити на сніданок. Та й все. Погодка, звісно, сьогодні ще шепче. Ми одяглися супер легко, у мене шкірянка і лонг. І під сонцем у мене шкірянка просто горить.
Serien seients d'ús preferent a la gent de.
Нам сказали, що треба зробити запис в Червоний Хрест. І у нас це понеділок, тобто через 2 дні, через вихідні. І потім тільки після того, як ми прийдемо в Червоний Хрест, нам сказали, що нам дадуть сіту тільки на квітень в поліцію, щоб ми прийшли і оформили документи, що ми тут легально перебуваємо. Тобто чекати ще 2 місяці до середини квітня.
Года.
Це жесть. Що в Ікеа, говорю, я хочу камеру поставити, щоб для гарного кадру в тележку. Он говорит, я тоже так хочу.
Почему вы вдвоем ставите?
Ужас! Вот так вот. Я би біля ліжка поставив би вот таку. Такі.
Вот это
Ну, можна було б взяти якусь, типу, отаку, і якусь от щось, типу, отакого, або отакого помаранчевого, або отакого. У нас поповнення. Така от гарна квіточка.
Это моя. А тебе какую?
Это наша, що значить твоя?
Нет, я хочу тебе.
Нашкіна, Нашкіна. Треба ще ім'я придумати. Набрали ми корзину, я вже заїбався, ми тут провели 3 години. Затарилимся, блядь.
Затарились.
Затарилися ми на 222 євро. Ми виходили, було світло, ну, з дому. Зараз вже темно, ми весь день тупо тут в Ікеї провели. Чесно, я вже не в ресурсі, тобто я не в ресурсі після цього всього. Вішалки.
Вот. Это у нас одеяло.
Далі у нас тут завернута така ваза. Колір йобнутий, але нам дуже подобається.
Это я выбрал. Я сначала захотел Влад, Влад потом выбрал другую, я думаю, ну, давай уже возьмем две цветные.
Ще такий самий рушник, але тут вже моя ваза. Вона теж йобнута. Но крутая. Кружка. Просто под водичку, под что-то. И вот такая.
Подушка. Подушка вторая. Дальше. На матрасник, потому что мы не знаем, в каком состоянии матрас, чтобы постель не соприкасалась с этим трэшем. На матрасник. Ой, или что это? Ну да, это типа а-ля на матрасник и запасная наволочка. Это уже обычная простынь. Досточка для готовки. Вот такой вот светильничек на вот тот вот столик и на вот тот.
Да! Да!
Второй такой же, чтобы было вайбовенько. И большой возле рабочего стола. Мне кажется, будет очень вайб.
Ми ще хотіли взяти квітку таку велику, щоб поставити її там от позаду біля дверей. Але ми поняли, що купимо наступний раз, а зараз купимо все найнеобхідніше, тому квітка буде наступний раз.
Угу.
Але взяли одну маленьку квітку, кажи.
Ролик. Взяли вот такую вот манюсенькую писюську. Боже, какая она красивая.
Так і назвемо, пісюська.
Писюська-манюська. Плюс лампочки на эти все дела. Дальше две наволочки. Еще вот тоже набор с двумя наволочками и с одеялом.
А ще така кружка, це моя.
Да. И там еще моя вторая, чтобы у нас не были одинаковые, просто взял такую беленькую.
Це Жені. Головний лот. Ми зняли кімнату, тому нам треба отакий от замок, плюс, щоб не входили оці от ребята і не входили акупуси. Це найголовніше, тому що тут у Барселоні дуже багато крадіжок може бути.
Как думаете, их этот ключ остановит, ребят? Скажите, пожалуйста. <laughs> Либо легче выбить дверь просто. <laughs> Ой, в общем, да.
Ми живемо біля району Ель Раваль, це найнебезпечніший район взагалі в Барселоні. Ми не в ньому, але ми так трьомся.
Угу. Я считаю, вот это вот самый главный лот, потому что мы вчера спали в холоде, в ебанутом, потому что у нас здесь нет отопления. В принципе, в Испании очень редко бывает у кого отопление.
Да.
И тут был сломан пульт под кондиционер. Мы купили универсальный пульт, который настраивается под любой кондиционер. То есть вот так вот он выглядит. Скоро будем его настраивать. И, ну, если вдруг дело все-таки в кондиционере и он нахуй не работает, то будет такой фиаско. И зимой, блядь, и летом это будет просто пиздец.
Купим дучку. Забули взяти под кепки всякі сумки, под вот эти вот всякі висюльки. Якісь такі крючки, так, щоб сюди так поставити.
Собираем вот это.
Було б супер. Давай, ти збирай велику, я буду збирати дві маленькі. Я не понимаю.
Все.
Yeah.
Боже, когда мне что-то получается делать своими руками, я просто счастлив, блядь. Я обожаю это делать.
У меня ничего не получается. Я тупо сижу, мама, зроби мені сніжку, отвечаю.
Когда что-то делаешь своими руками, просто для тревожников это такой разъеб. Ты просто концентрируешься на том, что ты как бы чем-то занимаешься, и тебе нужно сделать это идеально. И мысли все другие просто пропадают. Бля. Все, ура! Как ты это сделал?
Вайб.
Космичку.
Вайб, я сижу как бедолага.
<laughs>
Хай занимается. Вообще очень хорошо. Вот эту маленькую мне вот туда, еще одну маленькую Жене. И вот эту куда-то вот сюда, короче.